Раз на тиждень барбер із десятирічним досвідом Олександр працює в медзакладах Кривого Рогу. Ділиться ідея робити практичні та стильні зачіски військовим з'явилась на початку повномасштабного вторгнення, коли навідував свого пораненого друга в лікарні. Відтоді працює в медзакладах разом з колегами.
Бажають е, взагалі короткі, ну такі кроп, цезарі і практичні бороди, щоб були гарні, охайні.
Чекає своєї черги командир взводу Андрій. Чоловік каже, під Покровськом дістав осколкові поранення ноги.
Постригтися, привести себе в порядок, бороду на фарт.
Це добре, в принципі. Це те, те саме, як волонтери допомагають на даний час людям е, з усіма потребами, які.
Військовослужбовець Владислав також прийшов підстригтись, каже, через осколкові поранення обличчя вирішив відпустити бороду.
Последнє поранення, друге, то есть ліва сторона, щека і вухо. Все гарно, мені все подобається.
Барбер Олександр розповідає, майстри навчилися працювати в умовах медзакладів. Каже, доводиться враховувати не лише побажання військових, а й рекомендації лікарів.
На голові поранення, так, так, бувають поранення. Ну теж ми до цього ми все розуміємо. Якщо людина півроку не виїжджала, не стрижена півроку, це дуже тяжко ходити з волоссями. А тут ще зробили і <clears throat> оформлення.
Серед тих, хто робить зачіски, барбер Дмитро, каже, приєднався до команди Олександра рік тому, волонтерить кілька місяців.
Стрижка для мене це є от, е, така релаксація. І я розумію, що це найменше, що ми можемо їм дати, але це ж так як не як потрібно робити.
Майстри кажуть, за один виїзд проводять перукарські процедури для трьох десятків військових. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.